Восьме управління патрульної поліції у місті Хмельницькому Департаменту патрульної поліції приймає естафету двадцять два Push-Up Challenge від десантників сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади в підтримку воїнів, ветеранів, які повернулись з зони проведення дій, які відбуваються на сході нашої держави.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Восьме управління патрульної поліції у місті Хмельницькому звітує Департаменту патрульної поліції України про прийняття та виконання естафети двадцять два Push-Up Challenge. двадцять два Push-Up Challenge. Служити! Захищати!